Живі люди, герої. Василь Шаламай.
Ми познайомилися, як ми закінчили 9 клас. У нас була перша любов. Він такий мужній, такий, ну, гарний, стрункий хлопець. Відразу я так подивилась, думаю, ой, який класний. <laughs> Ми ще зустрічалися, і це мені на 20 років приніс такі великі квіти. Троянди, і всередині в трояндах ще одна така трояндочка, і там таке колечко. Я якраз тоді була на роботі, і він так по тих сходах мені несе оці квіти. Після народження донечки він мені подарував ланцюжок з хрестиком. Я його до сьогодні ношу.
Мене тато називав в деякі моменти, коли я щось чудила, от просто або, ну, був якийсь смішний момент, і він: «Мартаделла, Мартаделла, що ти робиш?»
Мене тато називав Ромах. Він вчив музику не плакати.
Як песик каже? Як песик каже? А котик?
Колисала, колисала, не могла я дати дітям раду. Він брав дітей ось так на руки і ось так малу, ось так він колихав її, і вона так, дивлячись йому у очі, і засинала. І тоді вже клав у ліжечко.
Я любила з ним плавати, це було класно.
Коли ми були у Львові, це ми катались на самокаті. Я жодного разу не каталася, і він мене прокатав, так ми так прокатнулися удвох.
Мене тато просто забрав з садочка і просто мене поставив тато за руль, я їхав за рулем.
Він завжди любив оце неділя, аби було гарне сонечко, все. В нас швиденько це організовувалося, все, ми йшли на річку, там був пікнік, ми відпочивали, шашлики смажили, по-різному бувало, ну, але це було дуже захоплююче. Це одне єдине місце, куди ми так зразу і пішли.
Був випадок, ми пішли на річку, і там можна було скакати бомбочку. А я ж тоді плавати так толком і не вміла. І він стоїть, і я тато на підстраховці стоїть, щоб мене зловити. Я скачу, і я не випливаю. А я спеціально сіла там і якось трималася, щоб не виплисти. <laughs> Потім було весело дуже. Особливо татові і мамі.
Все так не буде, буде краще. Завжди він це говорив.
І завжди, ну, завжди він це говорив. Все казав, бо він мене називав заєць. І він каже: "Заєць, та все так не буде, буде краще". Ну, це було так прикол, напевне, але заєць, а що ми сьогодні їсти будемо?
Тато просто що вмів готувати, це яєчня. В нього це ідеально виходило. 4-5 яйця розбиває, нарізає ковбасу, от все кидає. І якась там така, ну, виходить, але воно реально смачне.
Улюблена страва була піца. Дуже, я сама готувала піцу, тому він її дуже любив. Борщ любив цей український з пшоном. І ще улюблена страва його з дитинства – це манка. Ну, він любив цю страву. Манка – це для нього не раз було так на вечір. Може би манки.
Мене тато любив носити на апараті.
Улюблене, що вони робили разом, це от Рома грається, так, Ромчик?
Так.
Граєшся там ігрушками, тато тобі що каже?
Тато каже, йди сюди, я щось маю. Я підходжу, і він мене за руку хапає.
І що каже? А, попався. І ти, видно, ні, ні, тату, ні, а тато так тебе хап. <laughs> І попався, і ви так любили гратися, так?
Та, а потім тато сказав мамі, я дуже шустрий.
Та дуже шустрий, казав, таке мале, а такої сили має. <laughs> Бо вони так як таку боротьбу з собою вели. Він, ну, тато його так вчив, щоб він розумів, що він має теж мати таку силу. Наш тато любив слухати українські пісні, ну, здебільшого весільні такі. А коли був хлопцем, оцей Рамштайн, де я пам'ятаю, це було щось постійно. Тато наш любив також переглядати і мультфільми різні, то ми вже так з дітьми сідали, переглядали такі от Шрек, Рапунцель. 2021 року ми поїхали на море, це була якраз наша остання поїздка, ми цього не знали, що це вже буде якби остання. Ми провели дуже чудовий час. На катамарані плавали, відпочивали, ходили на каруселі. Ну, було дуже-дуже класно, ми їхали своєю машиною, вражень було дуже багато, діти ззаді співають, ми собі їдемо. Ну, було дуже-дуже круто. Це такий був останній наш, але дуже приємний відпочинок.
Передаю привіт.
Чоловікові було 31 рік, коли він був на роботі, але його не було зранку, щоб ми його зранку могли привітати, а це він був у Буковелі на роботі. Я знала, що він десь має от-от десь приїхати. Я зготувала торт, там свічки так наскладала. І чую, от приїхала машина, і розумію, що треба швидко ці свічки отак позапалювати. Я кажу: Марта, йди тримай двері, бо зараз тато прийде, а свічок ж нема. Давай ми його зараз так гарно привітаємо з днем народження. І тут я якраз ці свічки всі запалюю, і вже Марта відкриває двері, тато наш заходить до хати, і ми всі його вітаємо з днем народження. Він такий був просто, це був вау, такі були емоції в нього, що він не сподівався, що він відкриває двері, а тут ми з тортом.
Це він мені подарував на моє день народження машинку. Там були наклейки України, герб і прапори.
Мрій у нього було багато. Він хотів будинок побудувати, хотів свій власний бізнес відкрити. Завжди він заходив наскільки уперед, що я не раз так думаю, звідки він так може прораховувати ці всі ходи наперед. Потім не раз таке буває, що воно збувається. Я кажу: а ти знав? А він каже: та, я знав. Мені в ньому дуже подобалось. Я казала інколи, що ти, кажу, ти як філософ. Які в нього були риси найкращі, які мені дуже подобались, це от його така впевненість, мужність і така повага.
Він дуже був спокійний, що так тихо, спокійно, все на одній ноті, все обдумував. Ну, він був дуже спокійний. Це мене дивувало.
Різдва ми чекали, перше було його день народження, це було 5 січня. Ми от так, 5 січня це в нього день народження, потім 6-го це вже вечеря, ми готувалися до вечері і Різдво. Це було дуже таке сімейне святкове свято. Колядувати він любив, ми любили ходити до друзів, у гості, до родини. Йому було 4 рочки, то він навчився одну посівалку, і я кажу: Вася, відвези його, де навіть посіє дитина. Він за одне і засівав, а Вася, чоловік, скликав на день народження. Це було, це так, він якби запросив людей, гостей на день народження, не знаючи, що це вже його було останнє день народження, бо ось так як сталося в нас, то в нас було повна хата гостей тоді.
Створено завдяки ідеї та підтримці Івано-Франківської приватної гімназії "Крила".